Ми, як завжди, в квітні провели акцію, де наші вихованці збирали макулатуру, пластикові кришечки та корм для безпритульних тварин. Макулатура і кришечки підуть на переробку. Гроші за них виручені ми ще й перетворюємо на матеріали для маскувальних сіток, які ми передаємо нашим військовим.
Мене звати Тетяна, я волонтер «Добре серце». Ми опікуємося тваринками безпритульними. Дуже велике дякую, кажу. Ви всі молодці. Тепер мені є чим годувати котиків і собачок.
Я приніс кришечки, ми збирали їх 3 місяці.
Ми збираємо папір та кришечки. Ми їх здаємо на переробку та на виручені кошти ми купляємо необхідний матеріал для сіток. Це маскувальні сітки для наших воїнів. Ми це робимо для того, щоб приблизити нашу перемогу та щоб підтримати наших захисників.
Я принесла корм для тваринок, для котиків і для попугаїв. Я дуже їх люблю і люблю з ними гратися.
Уже не перший раз Центр естетичного виховання нам дуже сильно допомагає з кормами, з крупами для наших безпритульних тварин. Насправді це дуже важливо, тому що зараз у мене більше 70 собак і більше 40 котиків тільки у мене. І у інших волонтерів є ще коти, їх дуже таке виховання від педагогів і батьків – це дуже цінно, тому що вся надія на майбутнє покоління, те, що щось зміниться, що у світі стане менше жорстокості.